Всім привіт! Це Oksana Morozova і таро-прогноз для наших овнів на листопад місяць дві тисячі двадцять четвертого року. Значить, сьогодні от я е, використаю також такі кубики астрологічні. Вони нам покажуть, е, яка планета буде е, заправляти нашим цим місяцем, тобто яка буде найголовніший вплив давати, будинок астрологічний, по якому буде проходити найголовніші події місяця, і також знак зодіака, під яким будуть всі події місяця листопада. І так, покажіть, будь ласка, нам, що буде, що очікує наших овників, що очікує овнів в листопаді двадцять четвертого року. Угу. І так, дивіться, значить, під планетка, яка буде управляти овником, сонечко, так, знак зодіаку водолійчик, водолійчик і номер будинку, де це буде відбуватися найголовніші події, це четвірочка. Значить, дивіться, найголовніші події, які відбуваються, це пов'язано з домом. Дом, рідня, наша країна, наша земля. Тобто ось це найголовніші події. Найголовніші події у нас будуть в нашому четвертому домі, в нашому домі, так, на нашій землі. Водолій – свобода. Нам буде хотітися свободи, незалежності. Це про найголовніше, так? Також це про дружбу, про вихід в інтернет. Тобто, ну, в основному це свобода і незалежність. От це, це головні такі е, слова, які об, ну, обмальовують, да, е, нам водоліїв. І сонечко, сонечко – це ви, сонечко – це найголовніша планета кожної людини, це найголовніше те, що впливає на людину, сонечко. Тобто ви, вам буде хотітися свободи, незалежності, і основне це буде відіграватися в домі, домі або в країні на рідній землі. Це, я б сказала, це більше, знаєте, як наче такий глобальний, глобальний прогноз, а не для овників, так? Але овники – це Марс, найголовніша планета, яка управляє овнами, це Марс. Марс – бог війни, так? І зараз у нас такі загострення будуть, ой, щоб нам буде хотітися незалежності, так? Ми будемо, ну, волі, волі, щоб вже нарешті був спокій на нашій землі, так? Але давайте не відволікаємося. І так, карта, що ж нам принесе листопад для наших овнів? Листопад двадцять четвертого року для наших овнів. Покажіть нам, будь ласка. І так, початок місяця, серединка місяця і кінець місяця.
Так, і дно колоди, дно колоди у нас дуже гарне, потім покажу. І так, початок місяця. Початок місяця – це в нас про баланс. Баланс як фізичний, емоційний, духовний. Тобто нам необхідно е, навчитися, кажу нам, тому що теж овен, е, навчитися жити в балансі, в гармонії, в гармонії з собою, в гармонії з іншими, в гармонії е, тіла і душі, так, фізичного і е, духовного. Необхідно знаходити золоту середину між роботою і відпочинком. Це найголовніше, так, щоб не було виснаження емоційного, тому що коли організм повністю в, в такому знаходиться стані повного-повного виснаження, будь то, ну, я б сказала, навіть не стільки фізично, скільки коли організм наш повністю емоційно виснажений. Тоді всі хвороби, вони всі приходять до нас, тому що е, організм все каже, досить, досить наді мною знущатися, досить, і давай вже відпочивати. І саме тоді, коли людина на, ось знаходиться в такому, да, в стані вигорання е, і сама не може зробити собі стоп, що потрібно відпочити, за нас це робить Всесвіт. І тоді у нас вже виходу немає. Тому, будь ласочка, початок місяця – це про баланс. Знайдіть свій баланс. Ну і точно так же тут в усіх сферах життя. Якщо це про сім'ю, про партнерство, значить необхідно навчитися домовлятися, так, навчитися е, розподіляти ролі в е, сім'ї. Так, е, це про те, що не має бути, що миття посуду – це лише жіночі обов'язки, так. Е, це, це може зробити і чоловік допомогти. Чоловік точно так же може або взяти пилососа в руки, пропилососить, або купити робот-пилосос, який буде сам пилососити. Да? Тому тут обов'язки також потрібно розподіляти е, якось в балансі, не так, щоб все тягнулося на одному члені сім'ї. Так, серединка місяця. Ой, а середина місяця, дивіться, у нас чудова середина місяця, це дев'ятка пентаклів. Про що це нам говорить? Про те, що е, в середині місяця у нас будуть і гроші, е, і ми будемо в ресурсі, так? Тобто у нас буде час на те, щоб ввечері сісти, почитати книжку перед сном, або на вихідних, так? Ми не будемо летіти, гарцювати, е, і мов шалені, е, намагаючись заробити гроші, так? Тому серединка місяця про те, що е, буде час приділити і собі. Може це сходити в якийсь спа-салон, на масаж, тому, тут, тому що тут е, пентаклі – це про тіло, про тіло потрібно приділити увагу і тілу, так? І тут не про якусь активність, а саме от про стан такого спокою і відпочинку, так?
Тому що, ну, дев'ятка нам трішечки не вистачає до десятки, тому що десятка – це закінчення вже певного етапу. Дев'ятка нам трішки не вистачає, трішки потрібно допрацювати. І кінець місяця, ой, а кінець місяця у нас мені щось не подобається, не дуже. Дивіться, це у нас е, п'ятірка чаш. Про що це нам буде говорити? Про те, що щось нам е, принесе гарчення, засмутить, так? Щось нас засмутить, щось нас заставить трішечки поплакати, так? Пустити сльозу. Е, дивіться, якщо це якась така ситуація, як, ну, от, смерть близького, так? Тут потрібно цю ситуацію пережити. Плакать, виплачеться, викричиться, тобто які емоції йдуть, переживіть їх, але не впадайте в депресію, тобто не заглиблюйтесь в ці емоції. Прожили їх і відпустили, і починаємо йти в нові, тому що ось, ну, на цій карті, ось бачите, три кубки в нас розлиті, два стоять на столі повні. Про що нам говорить? Про те, що от щось своє віджило, якісь наші емоції, вони мають вилитись і туди в океан піти, так? Але в нас є е, і нові емоції, нові емоції, е, які нам дозволять піти до радості, ну, до святкування. Е, і тут далі, придивіться, тут далі повний стіл, повний стіл всяких благ. Тобто трішки погорювали і йдемо далі. Тому е, дивіться, тут, бачите, сон, сонечко, цей місяць – це все про вас. Карти нам показали вас. Вам потрібно знайти баланс, вам потрібно приділити час собі, вам потрібно прожити певні емоції. І подивіться, свобода і незалежність, незалежність від інших. Тобто ви маєте бути вільні від чужих думок, на, ну, як це, незалежні від інших, так? Ну і, в принципі, ось нам четвертий дом, він, ну, четвертий дім він нам так і показує, що, бачите, ось тут навіть ця відьмочка, вона вдома, вона не десь, бачите, вона баланс в домі шукає. Тут ми відпочиваємо вдома, ну, тут ця карта вже те, що нам показує. Е, значить, дивіться, і дно карти, дно карти у нас імператриця. Що нам говорить імператриця? Імператриця нам говорить про дітей, про дім, про е, жінок, так? Тобто більше, я думаю, що більше це е, буде стосуватися не чоловіків овнів, так, е, а більше це все ж таки от про жінок.
Про жінок, або, скажімо так, або ваша дружина може завагітніти, так, і вам доведеться ось шукати цю рівновагу, спокій і проживати якісь там неприємні моменти, так. З дітьми можуть бути певні такі ось виклики, да, як зараз, ну це, наприклад, у нас відмінили канікули, і швидко треба думати, куди дітей дівати. Ну, тобто тут ця карта може нам показувати, і що будуть якісь питання з дітьми, з дітьми, з домом, з жінками вирішувати. Так. Так, овники мої, місяць у вас, в принципі, дуже хороший, дуже хороший, ну і у мене також. Будь ласочка, ставимо лайки, не забуваємо, підписуємось, для того, щоб не пропускати наступні прогнози, тому що далі буде все цікавіше, це ж будуть уже прогнози записуватись на двадцять п'ятий рік, там річні прогнози, тому буде цікаво, не пропустіть. Обов'язково діліться з друзями, якщо вам цікаво, щоб і вони також заходили на канал, дивилися. Ну, все, працюю для вас, тому люблю, цілую, обнімаю. До нових зустрічей!